Хочу поділитися з вами деяким досвідом з апгрейду внутрішнього салону Tesla. Значить, до чого відео? Встановив такий кронштейн поворотний. Екран можна вгору, вниз повертати і в сторони. Також встановив такий от дисплей перед кермом. Для чого знадобився цей дисплей перед кермом? Тому що в Україні Tesla відключила навігацію, тобто ви не можете прокладати маршрути. І немає CarPlay і Android Auto, тобто ви не можете під'єднати свою навігацію від телефона. Цей же дисплей дозволяє використовувати Waze, Google карти, можете прокладати маршрути. Хочу поділитися деякими моментами під час установки, відповіді на які питання я не знайшов, передивившись відеоогляди і інструкції від китайців, і американці дуже часто встановлюють ці всі дисплеї, дуже багато відео. Але деякі моменти, на які хочу звернути увагу. Детального гайду тут покрокового по установці цих елементів не буде. Так схематично покажу, тому що встановлювати насправді дисплей і кронштейн дуже легко, але з дисплеєм є один нюанс. В ньому є ще варіант з камерою. Тобто ви можете, якщо от ви вмикаєте драйв, ви бачите, вмикається в мене камера в бампері. Камери в бампері в Теслі штатно немає. Хоча тут і є парктронік, повністю 360, але він дає вам запас. От якраз для того випадку, щоб близько дуже під'їжджати прямо впритул до бордюра чи якоїсь перешкоди, от така камера була б досить доречною. Тож, коли я замовив всі ці речі, вони прийшли. Сам я встановлювати спочатку не хотів і звернувся до сервісу, де мені сказали, що все встановлення буде $150. Ну, я вирішив, що це трошки забагато, тому що перед цим я подивився якраз багато відео, як встановлюють ці дисплеї, і всі кажуть, що нічого складного там немає. І справді, якщо ви берете тільки дисплей, не хочете, не збираєтесь встановлювати ще додаткову камеру, її можна встановлювати, можна ні. Якщо не збираєтесь взагалі, беріть дисплей без камери, трошки ще зекономити, небагато, але трошки зекономити. Значить, з кронштейном взагалі ніяких проблем немає. Ви там міняєте по інструкції, яка є в комплекті, дуже легко, покроково вона є, якщо хочете відео подивитись. Нюанси тепер які є. Оце місце, він опускається трохи нижче, ніж штатний, буквально от на ширину цієї чорної панелі, тобто там сантиметрів 2, сантиметр 2. І здається, що Ну, нічого критичного, але трошечки отут діставати телефон ви можете чіпляти. Так от воно якраз було трошки вище, зручніше. Але якщо ви встановлюєте цей і цей дисплей, то вам телефон практично не потрібен, ви будете його брати дуже рідко, він собі буде тут заряджатися, лежати. Тому, ну, так, але можете мати на увазі, не супер критично. <clears throat> Тож з дисплеєм все. Тут з поворотним, вірніше, кронштейном все, тут нема про що говорити. З цим дисплеєм, як він встановлюється? Також доволі просто. Треба взяти, в комплекті йдуть, до речі, пластикові елементи. Ви отут от піддіваєте пластикові такі лопатки. І ви піддіваєте, значить, верхню панель над кермом і замість неї встановлюєте нову панель. Дроти як заводяться. Також пластиковою лопаткою ви піддіваєте оцю бокову панельку з однієї і з іншої, з пасажирської також сторони. Потім легко тут піддіваєте, вона легко піднімається, вся ця довга от біла панель, ну, у кого біла, у кого там, якщо інший салон, то під дерево зроблена. Вона легко доволі знімається, піддівається, витягується, і вже там ви вкладаєте дроти. Також тут ви знімаєте. Ще треба буде відтягнути оцю гумовий ущільнювач. Це знімається він також легко доволі. Потім знімаєте оцю верхню, піддіваєте також з лопаткою пластиковою, піддіваєте верхню цю панельку частину, знімаєте оцю частину панелі і все. Це все робиться буквально дуже легко, якщо ви ніколи не робили цього, буквально за 5 хвилин. На цьому я детальніше зупинятися не буду. А найцікавіше починається, коли ви збираєтесь встановлювати оту от камеру, яка буде показувати вам в бампері. Отут є нюанси, на які не всі звертають увагу. Під переднім багажником або ж капотом розібрати, знову ж таки, витягнути самі пластикові елементи. Також немає нічого складного, дуже швидко це і легко робиться. Так, треба зняти оцю передню кришку, трошки вгору її піднімаємо. Знімаємо цей пін, викручуємо ці два десятою головкою гвинти, оці два гвинти тією самою десятою головкою і оці два гвинти. Після цього тут от просто отак от піддіваємо, тут кліпси, вони відщолкуються. З цієї сторони також декілька кліпс піддіваємо.
Піддіваємо цю кришку, вона також легко відщолкується, знімаємо її. Після цього повністю оця вся частина, а там ще буде невеличка, чи то в салон фільтр іде, чи то якийсь патрубок, канавка така, пару кліпс також виняти треба буде. І потім повністю оцей передній багажник дістається. Все, у вас доступ до тієї частини вже буде тоді. Все просто. 5 хвилин. А от під'єднати дріт, вірніше провести його вже от тут, от, ви його виводите від дисплею і проводите звідси виводите під капот для камери і встановити камеру. Отут от самий такий неприємний момент в мене стався, і детальніше давайте подивимось, на що треба звернути увагу. Так, після того, як ми все розібрали, починається найцікавіше. Якщо ми дивимося в ліву частину пасажирську під капот або під багажник в Теслі, тут є прямо під стойкою, яка піднімає капот або передній багажник, якщо правильно казати. Збоку тут є у нас ось одна гумова вкладка біля тунелю, а от з цієї сторони ще одна є. З другої сторони є ще один, ось він, гумовий такий от сосочок. Його треба підрізати або відрізати взагалі. Я вирішив його не відрізати повністю, а просто зробити там дирочку. І взяв в будівельному магазині протяжку для кабелів. Насправді я спробував зробити дірку як в правому, так і в тому, що ближче з цієї сторони. Там два сосочки таких є. І от в правий воно кудись іде, незрозуміло, більше, напевно, що під панель кудись туди. Ну, я не зміг витягнути протяжку. <clears throat> Тому ще одну дирку зробив в лівому соску. І коли вже в лівому проштовхував, на відео у наших закордонних друзів, у американців я бачу, воно виходить прямо звідси. Якщо ми візьмемо, воно виходить прямо от з цієї кудись сторони, у деяких навіть звідси вилазить, от воно. В мене вилізло, ви бачите, з цієї сторони от бардачка. Тобто от таким от чином воно кудись туди йде. Тобто, якщо ви будете Продівати в правий сосок, то може піти ще кудись туди. Я так розумію, там є якісь направляючі, а може просто дірка, це просто по бокам для двох. Але все-таки з лівого соска в мене ближче все-таки сюди вийшло, і тому я пропоную відрізати саме дирку, робити саме в ньому. І брати таку от пластикову гнучку протяжку. Спершу я розпустив кабель і дріт взяв такий. Це доволі жорстко, воно там застрягало, нікуди не йшло. А от коли взяв протяжку вже нормально, тоді вже воно проштовхнулося. Більше того, тут воно вилізло в мене все, зачепилося десь і вилізло таким от чином. Там десь застрягло, отак от випала ця протяжка. Я ще кінець протяжки витягував, там виколупував, бо воно заплуталося в дротах. Тому треба брати гнучку пластикову, і я рекомендую підрізати лівий сосок. Збоку, дехто показує, що там треба збоку витягувати повністю, піддівати ущільнювач і збоку засунути. Я не розумію. Я пробував, там воно настільки щільно, воно одразу зажимає протяжку, і вона нікуди там, вірніше навіть дріт той жорсткий затискає, він ніяк не рухається, ніяк не протягується. Коли я зробив нормальний отвір вже в соску, більш-менш такий, де можна рухати протяжку, тоді воно після <clears throat> немалих таких спроб декількох воно все-таки вийшло. От таким от чином. Це насправді найнеприємніший момент. Все інше виглядає так, що ви розібрали півмашини, але це 5 хвилин. Оце все вийняти 5 хвилин, оце зняти ще 2 хвилини, тільки якщо не рвати, похитати, акуратно з кліпс витягнути. Це не має складнощів вам створити, це не буде створювати проблем. А от протяжку цю, от з цим треба поколупатися. По-перше, туди підлізти дуже важко, не хочеться розбирати зайві елементи, не хочеться знімати це все, не хочеться отут нічого відкручувати. Другою рукою ви не підлізете, тобто там підрізати. Я взяв канцелярський ніж, підрізав той сосочок, щоб не відрізати його повністю. Відколупав, прорізав просто щілину в ньому і засунув туди протяжку. Раніше до камери ще я встановив цей дисплей, розібрав панель, дисплей той додатковий, що над кермом. Вклав всі дроти. Тут відео є багато, як це робити, як дисплей встановлювати, зможете пошукати на інших каналах. Значить, сюди я заклав всі дроти, в тому рахунку і дріт для камери. Але потім, щоб зайвий раз не розпакувати, одразу його сюди вивів і відклав на потім. От зараз тільки дістався до встановлення цієї камери. Тепер я цей дріт, який виведений вже в мене з-під панелі під камеру, Прикручу до протяжки, яку протягнув, ізострічкою примотаю і витягну з-під капоту, будемо вже встановлювати камеру. Ну, якщо ви думаєте, що на цьому всі складнощі закінчилися, то ні. Після того, як я скрутив кабель і почав його витягувати назад із салону під капот, він застряг, декілька разів я його назад витягував, і з третього разу десь він настільки застряг, оцей от перехідник, який підключається, пін перехідний, пластиковий, потовщення, воно застряло десь там, і все, так і застряло, і я не зміг його витягнути, поки не почав його дьоргати настільки, що розірвав провід посередині. Після цього пасатіжами я дістав край проводу, який залишився стирчати, там під бардачком аж, видірнув його і зміг тільки тоді аж пасатижами витягнути його назад. Вже після цього я примотав знову таки ж в черговий раз провід вже відірваний і витягнув його вже без контакту з-під капоту. Після цього почав скручувати ці дроти, вони там слаботочка, дуже багато дрібних, замотаних в декілька ізоляцій. Але з горем пополам перемотав і побачив, що камера почала показувати. Думав, що вже все. Думав, все пропало, камера не буде під'єднана. Але зміг скрутити і після цього ізострічкою все це заізолював. І далі вже почав монтувати камеру в бампер.
Нюанс, про який я мало інформації також знайшов, це коли ви виводите отут дріт під камеру через решітку,
то збоку там ніде немає комунікації, як його провести. Там повністю закрита частина над радіатором, і тільки через гумовий ущільнювач там можна вивести провід для того, щоб його потім провести в салон. Тому під капотом мені знадобилося робити отвори не тільки в цих гумових ущільнювачах, які йдуть із салону під капот, а також ще й робити там, де від радіатора вихід в гумовий ущільнювач, там також отвір зробити. Але я взяв після цього клей для взуття. Тобто він такий еластичний. Наніс ті отвори, де виходить дріт, для того, щоб трошки герметизувати. Не знаю, наскільки воно треба, критично, не критично це, але на всяк випадок загерметизував. Також промазав, там вже не так я дістав гарно, але на всяк випадок там, де зміг, там, де дістав, то помазав цим клеєм ті ущільнювачі, через які я витягував дріт в салон. І все ж таки вердикт. Якщо ви хочете встановлювати дисплей з камерою, то я б рекомендував одразу це робити. Не спочатку дисплей проводити, виводити всі кабелі, а потім їх тягнути із салону під капот, а спробувати, мені здається, що можливо легше пішло б затягнути спочатку дріт камери з-під капоту в салон, а потім вже підключити його сюди в салоні. Можливо, звідти воно пішло б легше, бо якщо витягувати із салону, так як я робив назовні, то воно дуже сильно там застрягало. Можливо, і сюди б застрягало, але чомусь мені здається, що складніше, ніж звідси витягнути, складніше б не було. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Якщо виникнуть якісь питання, пишіть в коментарях, спробую доповнити відповідь.